Пелюстку більше не купую. Якщо у вас завалялося багато капусти, рекомендую приготувати пелюстку. Швидка та смачна страва. А готується дуже просто та швидко. До киплячої води додаємо цукор, сіль, оцет та добре перемішуємо. Грамовку напишу під відео. Залишаємо маринад охолонути, доки будемо нарізати капусту. Заливати її будемо добре гарячою водою. У ємність, в якій будемо маринувати, викладаємо спеції: часник, лавровий лист, перець та коріандр. Грамовку знайдете під відео. Беремо будь-яку головку капусти та нарізаємо її на пелюстки. Виклали капусту. Тепер шар дрібно нарізаного буряку. На таку головку капусти вам знадобиться один великий буряк. Капустина приблизно кіло двісті вагою. Останнім шаром до капусти йде буряк. Заливаємо гарячим маринадом. Притискаємо капусту руками, води більше не додавайте. Капусточка осяде і пустить сік. Кладемо зверху тарілочку і зверху ставимо гніт. Відправляємо капусту прокисати у темне тепле місце мінімум на добу, краще дві. Ви потім візьміть листочок один, скуштуйте, і вам буде зрозуміло, треба її ще вкисати чи ні. Зберігати таку капусту можна в холодильнику або на балконі. Смачного!